Питання номер один на наступний пленарний тиждень: чи розглянуть народні обранці у другому читанні зміни до Конституції в частині децентралізації? Про те, що це необхідність, наприкінці минулого року говорив глава парламенту. Зробити все можливе обіцяв і президент. Якщо законопроект таки винесуть на голосування і він набере 300 голосів, на українців чекають системні зміни. Про них у нашому сюжеті.
Ще з 2015-го парламентарі розпочали бюджетну децентралізацію, провели реформи без змін до Конституції, продовжили спускати фінанси на місця і у 2016-му. Це зафіксовано у бюджеті на цей рік. Та головний камінь спотикання не у фінансах і не в процесі об'єднання територіальних громад, а у змінах до основного документу країни. Ухвалення відповідного законопроекту у першому читанні призвело до масштабних сутичок під стінами парламенту. Між протестувальниками та правоохоронцями зірвалася граната. Сотні людей поранені, четверо нацгвардійців загинули. Коаліція втратила одного гравця. З більшості вийшла радикальна партія Олега Ляшка. Після цього про процес змін до Конституції, що стосується децентралізації, говорили дуже мало, хоча інформаційна кампанія не припинялася. Тож що обіцяють українцям? По-перше, європейський адміністративно-територіальний устрій – громада, район, регіон. По-друге, обіцяють, що місцева влада стане більш незалежною у прийнятті рішень в межах своїх повноважень. По-третє, громади отримають фінансову незалежність. Податки, право розпоряджатися землею, включаючи ту, яка знаходиться за межами населеного пункту. Також громада має сама вирішувати, як розвиватися та що і де будувати. Обіцяє децентралізація і те, що виконавчі органи влади будуть більш дієві. На рівні обласних та районних рад вирішуватимуть, як формувати мережу лікарень, закладів професійної та спеціальної освіти, культури, відповідатимуть за туризм та інфраструктуру. Натомість за обласними радами буде закріплено формування перспективних планів. Місцеву владу обиратимуть самі люди, ніхто нікого не призначатиме згори. Разом з тим, центральні органи влади матимуть повноваження розпустити місцеві ради. Але не тільки рішенням парламенту, як це працює зараз. До процесу долучається президент та Конституційний суд. Центральні органи влади прийматимуть закони, наглядатимуть за дотриманням Конституції та законів, гарантуватимуть унітарність, забезпечуватимуть територіальну цілісність і незалежність України, її суверенітет, права та свободи громадян. Дискусійне питання повноваження префектів. Сперечаються і щодо назви посади представника президента на місцях, і щодо його повноважень. Існує думка, що ця посада стане механізмом узурпації влади та її централізації. Разом з тим, у проєкті закону обіцяють. Префект – посада не політична і не змінюється тоді, коли змінюється президент чи уряд. Людина, яка отримає цю посаду, має наглядати за дотриманням Конституції на місцях, зупиняє дію незаконних актів органів місцевого самоврядування і одночасно звертається до суду з цього приводу, оприлюднює повідомлення, що зупинив дію нормативного акту.
Почне працювати префект тільки тоді, коли будуть ліквідовані місцеві державні адміністрації. Це передбачено змінами до Конституції. Діятиме в кожному районі, кожній області, а також у Києві та Севастополі. Також префект матиме власний секретаріат. Призначатимуть на цю посаду тих, хто буде включений до кадрового резерву за результатами відкритого конкурсу. Як і голови державних адміністрацій, звільнятиметься та призначатиметься на посаду наказом президента за поданням Кабміну. Відповідальний префект перед президентом, підзвітний та підконтрольний уряду. Обмежений строк його повноважень. Префект працює на посаді не більше 3 років, а далі обов'язкова ротація. Складна та особлива для сприйняття українців норма, яку часто називають особливим статусом Донбаса. Але в законі вона прописана так. Особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей визначаються окремим законом. Тому про те, як це питання буде врегульоване, говорити зарано, як і про самі зміни. Бо аби запустити процес, необхідно 300 голосів народних депутатів. Крім того, наразі у повітрі застигло питання про те, чи розглядатимуть норму на наступному тижні. Адже за регламентом після ухвалення законопроекту у першому читанні друге має відбутися протягом наступної чергової сесії Верховної Ради, а вона добігає кінця наступної п'ятниці. Наразі за підписом 51 депутата до Конституційного суду направлено прохання щодо роз'яснення цієї норми. Народні обранці намагаються з'ясувати, це має бути наступна чи будь-яка наступна сесія. Тож чи буде в Україні децентралізація і коли, ми дізнаємося вже наступного тижня.